Марія Пономаренко. Капці для бабусі. У старої Гави Каркухи часто боліли лапи. І надумала її онука Гавенятко Вуглинка для бабуні приємність зробити. Пошити теплі-теплі, м'які-м'які капці із зеленого моху. Можливо, тоді у бабуні лапи перестануть боліти. Будуть у теплі. Отож почала Вуглинка мох у гніздо носити. Гава Чорнокрилка навіть похвалила доню. Господинько ти моя! Це я, мамо, хочу для бабуні капці м'які пошити, призналася Вуглинка якось вранці. У неї ж лапки болять. Молодчина, обняла крилом доню Гава. Я впевнена, що в твоїх капцях лапки неодмінно перестануть боліти. Так воно так, але не думайте, що то легка справа шити з моху капці. Висушила Вуглинка мох та так славно, що він залишався зеленим. Назбирала найгостріших голочок із сосни, а для ниток сухих торішніх билинок. Сіло гавеня на пеньку, розіклало весь придбаний матеріал і почало кумекати, з чого ж почати. Взяло один шматок моху, другий, аж сопе від завзяття. А що це у нас за кравець об'явився? Почуло біля себе знайомий голос. Ой! Від несподіванки гавеня голочку зламало. Ти ба, що це ти, їжаче, майстрів лякаєш? Невідомо звідки з'явився зайчик Сіра Шубка. Озирнувся довкола сторожко і продовжив. Зламав, то тепер ось віддавай свою голку. Мені не шкода, відповів на те їжачок Голочка. Проте мої голки приросли до тіла. Я он краще соснову підберу. Не треба, зупинило їжача гавенятко. У мене вдосталь є. Допоможіть краще викроїти капці. Капці? Здивувався їжачок. Ти що, влітку мерзнеш? Та не я, то бабусі весь час лапи болять. Скракаке! Почули звірята лемент. Так і є. Всюдисуща сорока і сюди носа встромила.
Та в нашому лісовому магазині отих капців хоч греблю гати. Чи, може, грошей не маєш? Сорока прижмурила одне око. То я принесу. Спасибі, чемно подякувало гавеня сороці. Всі знали, що, не дивлячись на крикливу вдачу, ця білобока птаха мала досить добре серце. Ті капці мені не підходять. А це чому? Страшенно здивувалася сорока. Цілком пристойне взуття. Ех ти, не розумієш, докірливо опустив одне вухо зайчик сіра шубка. Лапки у каркухи перестануть боліти від радості. Від радості? Скрекнула сорока і від здивування ледве з гілки не звалилась. Еге ж, від радості, кивнув головою їжачок. Що там магазинні капці? А ці, хай і не такі гарні на вигляд, а зроблені своїми лапками. Втямила? Давай, ну, вуглинко, допоможемо тобі. За хвилину на пеньку з'явилися два листки лопухів, і голочка взявся кроїти капці. Зайчик сіра шубка теж так баткував біля роботи, що й про страх забув. А сорока сиділа на гілці і очима намистинками блимала на майстрів. Сіра шубка побіг додому, приніс м'якого-м'якого пуху. Знялася з гілки і сорока. Через якусь мить поклала на пеньок дві намистинки, схожі на прозорі краплини води. Ось, візьми, це мої найбільші коштовності. Капці вийшли теплі, м'які і дуже-дуже гарні. Друзі деякий час помилувалися ними, і їжачок Голочка сказав: «Бери їх та неси бабуні». Спасибі вам усім, вдячно схилило голову гавеня. Без вашої допомоги вони не були б такі. Вигадаєш, буркнув їжачок. Хай носить бабуня на здоров'я. Стара каркуха від радості аж очі заплющила, коли побачила нові капці, ніжно-зелені, оздоблені намистинками. Це мені?
Еге ж, розсміялася вуглинка, мені ще їжачок допоміг, зайчик і сорока. Спасибі, онучко, тепер мені лапи перестануть боліти. Звичайно, перестануть, впевнено сказала вуглинка. А зносите капці, я пошию вам нові. Подивіться, скільки довкола моху. З того часу Гаві Каркусі і справді перестали боліти лапи.